Марія, добрий день.
Добрий день, Сергій Петрович.
Сьогодні дуже цікава тема. Прикорм і алергія. Відомо, що введення прикорму є важливим етапом в житті дитини, адже до шести місяців дитина отримує лише грудне молоко. Батьки зазвичай мають ну, багато питань щодо введення так званих різних харчових алергенів в раціон дитини. До речі, що до них відноситься? Як правило, запитують про яйця, молоко, рибу, горіхи, арахіс, сою. Які сьогодні рекомендації щодо введення цих харчових алергенів з позицій доказової медицини?
Так, погляди щодо введення прикорму сьогодні різняться. І головне, про що ми повинні пам'ятати, що алергічна реакція може бути на будь-який продукт харчування. А взагалі, що таке харчова алергія? Це реакція імунної системи організму на харчові продукти. Організм виробляє так званий імуноглобулін І до алергену. Харчову алергію не слід плутати з харчовою непереносимістю, оскільки в їх основі лежать абсолютно різні механізми.
І все ж таки, як слід вводити в е, раціон дитини ці алергени? Чи є тут якісь лайфхаки, практичні рекомендації? Як їх вводити?
В першу чергу харчові алергени вводять по одному – один харчовий продукт на один прийом їжі. Таким чином, якщо виникне алергічна реакція, ми зможемо дізнатися, яка ж їжа стала її причиною. Також починати потрібно з малої кількості. Наприклад, це одна восьма ложечки горіхової пасти, йогурту чи м'якого сиру. Або це мікродоза яйця, риби, креветки з поступовим збільшенням дози.
Ви сказали мікродоза? А скільки це? Яка кількість?
Мікродоза – це маленький шматочок їжі, який вміщається між подушечками пальців мами. Це приблизно як зернятко гречки або рису.
А коли краще вводити алергени? В будь-який час доби чи має значення?
Краще в першій половині дня. Більшість алергічних реакцій виникає протягом тридцяти хвилин двох годин після прийому їжі, а може навіть і протягом декілька хвилин. І краще вводити алергени саме зранку. Введення алергену вранці дозволяє спостерігати за дитиною впродовж всього дня. Також з алергенами найкраще знайомитися вдома, тобто не на відпочинку, не на день народження дитини чи в будь-які інші свята, аби уникнути неприємних сюрпризів.
Так. А якщо батьки ввели, наприклад, яйце чи молоко в раціон дитини, і реакції не спостерігалося, все добре. Це означає, що вони і в майбутньому можуть Надавати от, е, надалі вводити ці алергени без будь-яких застережень?
Насправді ні. Реакція може розвинутися як на перше введення продукту, так на друге чи третє. І враховуючи, що не всі діти з алергією реагують на перше введення алергену, важливо давати невеликі порції алергенів ще деякий час.
Марія, а щодо непереносимості лактози? Давайте розставимо тут всі крапки над «і».
Так, ми бачимо, що нерідко плутають поняття алергія до білків коров'ячого молока, лактозна непереносимість або лактазна недостатність її ще називають.
Так, так.
Вони мають схожі симптоми, але це зовсім різні поняття. Непереносимість лактози – це проблема травлення, що пов'язана з недостатністю ферменту, який розщеплює молочний цукор. І на відміну від лактазної недостатності, для якої характерні лише кишкові симптоми, здуття живота, болі в животі, діарея, при алергії на білки коров'ячого молока характерні ще й додатково і шкірні, респіраторні симптоми. Алергія на молоко виникає тоді, коли організм людини виробляє імунну відповідь на білки, присутні в молоці. Це сироватковий білок або це казеїн.
До речі, я пом-, я помітив, що серед основних харчових алергенів нема полуниці, мандарину, шоколаду, а дуже часто традиційно батьки вважають це найпоширенішими алергенами.
В алергології полуницю, мандарини і шоколад називають так званими гістамінолібераторами. Що це? Це продукти, які містять гістамін або провокують викид гістаміну в організмі. Вони теж можуть викликати алергічні реакції або так звані схожі на алергічні реакції, ми їх ще називаємо псевдоалергічні реакції, але на відміну від істинних алергенів не викликають важких життєзагрозливих симптомів алергії.
Ми знаємо, що алергічна реакція на їжу може бути як легкого, так і важкого ступеня. А як батькам розібратися? Як батькам розпізнати алергічну реакцію? За якими ознаками?
Після введення алергену в раціон дитини обов'язково звертайте увагу на наступні симптоми. Це, наприклад, висип на шкірі, особливо якщо це кропив'янка. Що таке кропив'янка? Це великі такі червоні плями на шкірі, ніби пожалилися кропивою. Якщо є почервоніння і набряк шкіри, які супроводжуються свербінням, це діарея, блювання, біль в животі, це чхання, це сухий кашель, це свербіж в ротовій порожнині. А про більш важкі прояви харчової алергії свідчать такі ознаки, як утруднення дихання, хрипи, ускладнене ковтання, набряк губ, язика, вух, слабкий пульс, сильна слабкість, може бути навіть і непритомність.
А якщо в дитині є такі прояви харчової алергії, які повинні бути подальші дії батьків? Що робити?
Не намагайтеся самостійно в домашніх умовах знову вводити цей харчовий продукт, на який ви підозрюєте, що сталася алергічна реакція. Не потрібно здавати самостійно аналізи. І потрібно звернутися до лікаря-алерголога для отримання подальших рекомендацій.
Так, Марія, ми дійсно обговорили сьогодні важливі питання. Причому обговорили їх з позицій сучасних поглядів в алергології. Батькам варто про це знати. І необхідно дотримуватися ваших рекомендацій. Я вам дуже вдячний.
Дякую вам, Сергій Петрович.
Спасибі.